Григорій Сковорода народився у тисяча сімсот двадцять другому році, помер у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Не шукай щастя за морем. Григорій Сковорода. Григорій Сковорода – український філософ, поет, педагог. Народився на Полтавщині, у містечку Чорнухи, у небагатій козацькій родині. Початкову освіту здобував у сільській школі. А коли підліткові Григорію виповнилось дванадцять років, вступив до Києво-Могилянської академії. Григорій Сковорода був надзвичайно обдарованим. Він вивчив латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку і інші мови. Дуже багато читав. У дев'ятнадцять років Григорія забрали до Санкт-Петербурга співати в царській капелі. Відомо, що юнак відмовився служити цариці. Згодом митець подався до мандри Європою. Він побував у Словаччині, Угорщині, Італії, Німеччині та Польщі. Відтак повернувся в Україну, обійняв посаду професора і викладав у Переяславі, Харкові, перекладав і писав. Окрім Харкова, Григорій Сковорода побував у таких містах і селах Харківщини – Бабаї, Валки, Великий Бурлук, Гусинка, Ізюм, Куп'янськ, Липці, Острогорськ, Охтирка. Саме в цих мандрах він і писав байки та притчі. Михайло Ковалинський, учень Григорія Сковороди, пише про свого вчителя. Уставав дуже рано, їв раз на день, без м'яса і риби. Був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, до всіх добрий, усім готовий послужити. Поважав і любив добрих людей, без різниці їх стану. Навідувався до хворих, розважав сумних, ділився останнім з тим, хто нічого не мав. Значну частину літературної спадщини Григорія Сковороди становлять байки. Письменник уклав збірку з п'ятнадцяти творів під назвою «Байки харківські». Героями байки найчастіше є тварини, рослини, предмети, рідше люди. Алегоричні образи птахів та звірів не завжди мають українські назви. Чимало з них узяті із Біблії або античної, давньогрецької та давньоримської літератури.
Байки Григорія Сковороди складаються з двох частин – діалогу або оповіді і сили, повчання, яке також називають моралью. Бджола та шершень скорочено. Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто й шкодять, приносять замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, але все безмозкові. Видно, що ви без пуття закохані в мед. Ти поважний дурень, пане раднику, відповідала бджола. Мед любить їсти і ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми могли б по-злодійському добувати, як часом наше браття й робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені, і буде так, доки не помремо. А без цього життя, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука. Сила. Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те тільки, щоб їсти, пити і таке інше. А бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Як народились байки? Байка виникла з казок, прислів'їв, казок тощо. Первісне це була байка-притча у прозі, яка здебільшого мала виховний характер. Байка, як літературний жанр, зародилась у стародавній Греції в шостому-п'ятому столітті до нашої ери. Першим байкарем вважають Езопа. Ще одним потужним джерелом байок була збірка індійських казок і притч Панчатантра. Майстром української байки є Леонід Глібов, твори якого вивчали в п'ятому класі. Шершень кепкує з бджоли, яка постійно й сумлінно трудиться, збираючи мед, а сам він хвалиться своїм становищем, яке дозволяє йому жити не працюючи. Бджола ж відповідає йому, що її покликання збирати мед, а без роботи вона не мислить свого життя. Мораль байки – сила, її повчальний зміст. Це та частина, в якій філософ пояснює прихований зміст твору.
Байка має сатиричний зміст. Сатира – це різкий, викривальний сміх. Гумор – доброзичливий сміх. Григорій Сковорода був переконаний, що людина щаслива лише тоді, коли займається улюбленою справою. Таку працю філософ називав сродною. Тема байки «Бджола та шершень» – сродна праця, тобто така, що відповідає природним здібностям і схильностям людини. Письменник казав, що праця є природною потребою кожної людини. Без неї неможливо мати морального задоволення. Робота дає суспільству матеріальне й духовне багатство. А улюблене заняття ми вибираємо індивідуально, і кожен працює за покликанням, за здібностями і обдаруванням виконувати посильну та доступну сродну працю. Тільки тоді всі люди будуть рівними і щасливими.